Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Запрошую вас сьогодні зі мною відвідати Юск. Зробимо огляд новинок та найліпших пропозицій зі знижками. При вході нас зустрічає нова колекція декору: підсвічники, вази та композиції зі штучних квітів. Осінній букет з різноманітних суцвіттів. Я навіть назви усіх не знаю. Але виглядає дуже реалістично. Вартість 1000 гривень. Високий підсвічник у чорному кольорі. Ціна 500 гривень. Скляний підсвічник. Вартість 150 гривень. Трішки нижчий чорний підсвічник коштує 425 гривень. Ваза висотою 26 см. Ціна 600 гривень. Така атмосферна прямокутна подушка розміром 35 на 50 см коштує 649 гривень. Свічка у склі вартістю 600 гривень. Розрахована на 60 годин горіння. Керамічний підсвічник, ціна 275 гривень. Штучна рослина пальма висотою 75 см. Вартість 1899 гривень. Яка у нас тут цікава ваза з новенького. Їй гарно пасуватиме букет польових квітів. Ціна 325 гривень. Штучна рослина, висота 15 см, вартість 100 гривень. Свічка у склі з корковою кришкою. Коштує 135 гривень. Мідна таця розміром 16 на 30 см. Вартість 350 гривень. Керамічний підсвічник в кавовому та бежевому кольорах 165 гривень. Ваза, висота 16 см. Ціна 200 гривень.
Миска в золотому кольорі, діаметр 16 см. Вартість 275 гривень.
Зараз Юск пропонує знижки на меблі до 50%. Такий буфет висотою 80 см, довжиною 160 см та шириною 40 зараз зі знижкою коштує 7 тисяч гривень. Має три двері, відкривається від натиску. Гарний вибір акційних цін є і на стільці. Ось цей виставковий зразок можна придбати за 2000 гривень. Такі м'які крісла в бежевому кольорі теж по 2000 гривень. Якщо ви шукаєте меблі такого плану, то зараз саме час завітати до свого магазину «Юск». Є дуже багато пропозицій по низьким цінам, саме на виставкові зразки. Можна гарно оновити інтер'єр та зекономити. Стілець обідній 950 гривень. Гарні знижки зараз і на товари для саду. Ось цей ліхтар коштує всього 200 гривень. На ціннику зазначено, що він не працює. Та коли я проходила тут вдруге, то його вже не було. Набір садових горщиків, акційна ціна 325 гривень. Плетений горщик, діаметр 26 см, 285 гривень. Лампа-нічник коштує 350 гривень. Штучна рослина евкаліпту, висота 90 см, вартість зі знижкою 450 гривень. Вітрина сервант, висота 159 см, ширина 85 та глибина 35 см.
Коштує 16 500 гривень. Є пропозиції висотою 120 см за ціною 15 тисяч гривень. Виглядає стримано та стильно, як на мій смак. А це новинка – набір із трьох милих вазочок. Ціна 450 гривень. Теплий плед 110 на 160 см. Зараз з приходом різкого похолодання якраз знадобиться. Вартість 1150 гривень. У складі є вовна. Горщик 275 гривень. Велика важка таця, діаметр 30 см, коштує 749 гривень. Чохол на подушку 40 на 60 см, вартує 235 гривень. З новинок є ще ось такий чохол за 375 гривень. Ця подушка йде зі знижкою. Розмір 40 на 60, ціна 550 гривень. LED-ліхтар в золотистому кольорі коштує 500 гривень. Така скляна ваза зараз зі знижкою 425 гривень. Біла керамічна ваза має таку ж ціну. Штучна рослинка 185 гривень. Керамічна ваза в бежевому кольорі коштує 200 гривень. Маленькі горщики діаметром 9 см по 50 гривень.
Крісло м'яке, велике. Я б навіть сказала, королівський трон. Акційна ціна 9 тисяч гривень. І робот-пилосос під ним гарно проїде. Подібного стилю крісло, але трішки меншого розміру, зараз можна придбати за 4500 гривень. Є у світлому та темному відтінку.
Окремо можна придбати стільчик пуф за 1500 гривень. А це вже продається комплектом – крісло та стільчик. Акційна ціна 7 тисяч гривень. Крісло у смужку має ціну 5500 гривень. Ще трішки знижок з садового відділу. Два ротангові кошики діаметром 37 та 32 см зараз коштують 1350 гривень за набір. Штучна рослина лимону висотою 95 см, вартість 1150 гривень. Великий плетений ліхтар зі скляною колбою 650 гривень. Підставка, виставковий зразок з подряпинами, коштує 600 гривень. Нова вартує 750 гривень зі знижкою. Великий горщик розміром 33 на 33 см зараз 1000 гривень за акційною ціною. Подібна модель висотою 43 см 1250 гривень. Плетені ліхтарі на батареях по 500 гривень. А наш сьогоднішній огляд добіг кінця. Щиро дякую, що провели цей час зі мною. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку на підтримку каналу. До нових зустрічей уже зовсім скоро!